Вітаю, брати, вітаю, сестри. Перед нашою молитвою пороздумовуємо над Словом Божим. Я зачитаю декілька місць із Біблії. Їх буде досить багато, але вони будуть висвітлені там на екрані, тобто ви зможете прослідкувати. Перше місце Матвія 14:23. «І відпустивши людей, він зійшов на гору, щоб побути на самоті й помолитися. А як настав вечір, він був там сам один». Наступний – це рано вранці, як ще було темно, встав, вийшов і пішов у пустинне місце і там молився. І він відходив до пустельних місць і молився. Це про Ісуса Христа. Наступне місце – це Вихід, 33 розділ. В 7 вірші сказані такі слова. Мойсей взяв намет і поставив його поза табором, віддалено від табору, і назвав його наметом зібрання. І кожен, хто шукав Господа, входив до намету зібрання, що поза табором. 1 Царів 19:14, там сказані такі слова. А сам пішов на день дороги в пустелю і прийшов, і сів під один кущ і просив, щоб померти, кажучи: «Досить тепер, Господи, візьми моє життя, бо я не кращий від моїх батьків». І слова Давида, які записані в Псалмі 62. «Боже, Ти Бог мій, я шукаю Тебе, душа моя прагне до Тебе, тіло моє бажає Тебе на сухій і виснаженій землі, де немає води». Даниїл говорить такі слова. Даниїл, як довідався, що підписано, написано, і пішов у свій дім, а вікна його в горниці були відчинені проти Єрусалиму. І тричі на день він ставав на коліна і молився, і хвалив свого Бога, як він чинив так і перед тим. І останнє місце, яке ми прочитаємо, записано воно в Дії в 10 розділі. На другий день, коли вони в дорозі зближались до міста, Петро зійшов на покрівлю помолитись, десь коло 6-ї години.
Можливо, ви зауважили, що всі ці місця, вони вказують на те, що багато людей, про яких було сказано, Даніїл, Петро, Давид, Ісус, вони усамітнювались в місцях і там молились. І саме сьогодні я хочу перед нашою молитвою поговорити про важливість усамітнення. Була така людина, Джим Еліот, він сказав такі слова: «Дьявол володіє та управляє трьома речами в нашому житті – шумом, поспіхом і натовпами». Якщо ми побачимо, то зараз в світі дуже багато є речей, які можуть нас відволікати від молитви, від перебування з Богом. І чим далі, то здається, чим далі, тим їх стає більше в житті кожної людини. Це можуть бути різні речі, це можуть бути навіть люди, це можуть бути соціальні мережі. І вони, безумовно, впливають на не тільки фізичний стан людини, а й на духовний. Вчені, коли досліджували життя людей, то вони помітили таку річ, що коли людина дивиться в телефон, то щоб знову ту саму увагу вона могла відновити, то потрібно 20 хвилин. Отак працює наш розум, щоб сконцентруватись нам потрібно досить багато часу. І тому вчені, навіть невіруючі, вони кажуть, щоб людина перед сном, наприклад, вона не сиділа в телефоні і так далі. Тобто навіть в світі люди, вони якби розуміють, що усамітнення є досить важливим. Вони медитують, можливо, це не дуже і розумно, але вони знаходять в цьому щось, що може їх заспокоїти, так би мовити. Але це не заспокоює, але вони думають, що це зможе зробити. Тим не менше, ми бачимо, що люди хочуть усамітнення. Чому? Тому що в цей світ, якщо ми подивимось, він живе в досить швидкому темпі. І чим далі, тим цей темп він збільшується, і люди, вони якби в гонитві за різними речами в цьому світі. Хтось в гонитві за грошима, хтось за якимось іншими речами. Але кожна людина, вона в своєму житті має якісь речі, які її відволікають від Бога, відволікають від вічності, від служіння. І тому у Біблії ми знаходимо такі слова. Ісус говорить: зупиніться. Зупиніться і пізнайте, що я Бог.
І тому я б хотів поговорити саме про усамітнення, які допомагають людям, і що ми можемо побачити, що Біблія відкриває, що дають нам ці усамітнення. І перше, усамітнення, вони дають глибше спілкування з Богом. У Матвія в 6 розділі, в 6 вірш, там сказані такі слова. «А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини двері свої і молися до Отця свого, який у таємниці. І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно». Я не знаю, як у вас, але у мене так, що я на публіку я не завжди молюсь так, як коли я молюсь, коли закриваю за собою двері. І ми часто люди так створені, що саме те, що нас болить, ми не завжди відкриваємо це людям. А коли ми закриваємо двері, то ми можемо щиро перед Богом відкрити своє серце. От те, що нас болить, про що ми переживаємо. І про це нам говорить і Біблія, те, що ми прочитали. Щоб ми усамітнювали в своїх кімнатах. Був такий фільм, називався «Кімната війни». Це, здається, художній фільм, я вже не пам'ятаю, але суть цього фільму, цієї історії була така, що була жінка, в якої були виклики певні в її житті, і вона навчилась тому, щоб усамітнюватись в кімнаті. І це привело до того, що ці молитви, що вона просила, Бог відповів їй. Тому, як ми прочитали, що й Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Я думаю, що кожен, хто сидить в залі, в нас є певні переживання, бо наше життя, воно складається з певних подій. І якщо ми хочемо, щоб Бог втрутився в ці події, то нам потрібно виділяти час. Як ми прочитали про Ісуса. Якщо подивитись життя Ісуса, то ми побачимо, що Ісус, не дивлячись на те, що Він був дуже зайнятий. Я не думаю, що хтось в залі був майзайнятий, ніж був зайнятий Ісус. Я не майзайнятий, ніж Ісус. В Ісуса було багато справ. Ми читаємо, Він зціляв людей, люди постійно, вони приходили до Нього. Але ми бачимо і те, що Ісус, Він чи зранку, чи ввечері, Він знаходив час. Він знаходив час, і написано, що Він йшов у безлюдні місця, в місце, де ніхто не зможе його потурбувати, з місця, де він зможе один наодинці побути з Богом, де він може відкрити своє серце і від чого його ніхто не буде відволікати. Усамітнення, воно дозволяє створити тиху і спокійну обстановку. І далі ми бачимо, що усамітнення, воно не тільки може зблизити нас з Богом. Друге, усамітнення, воно спонукає нас до роздумів та самоаналізу. У Псалмі в 139 там сказані такі слова, слова Давида. «Випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє, перевір мене і пізнай думки мої, і подивись, чи є в мене дорога нечестива, і направ мене на дорогу вічну». Якщо ми почитаємо історію Давида, то він дуже часто йшов у самітні місця, йшов в пустелю. І написано, що він з цієї пустелі, написано, в пустелі прагну до Твого святилища Боже. І в тій пустелі він роздумовував. Він роздумовував про справи Господні, він роздумовував про своє життя, про свій духовний стан. І коли ми усамітнюємось, то це дуже хороший час, щоб пороздумовувати і проаналізувати своє життя. Був такий чоловік, дуже відомий, Чарльз Спенджер, і він сказав такі слова: «Як бджола працює в темноті, так думка працює в тишині. Справжня чеснота працює у безвідмінності». Тобто часто оця суєта, життя без суті, воно впливає і воно глушить, не дає нам сконцентруватись, багато речей вони відволікають. І навіть ми інколи й хочемо відволікнутись, хочемо усамітнитись, та щось постійно вривається в наше життя. Але Біблія відкриває нам, що нам потрібно шукати усамітнення. Не тільки для того, щоб знайти спокій, а в тому, щоб перебувати у відносинах з Богом і в аналізі. Є ще багато речей, які дає усамітнення. І третє – це відновлення духовних та фізичних сил. В Марка в 6 розділі слова Ісуса, Він говорить так до своїх учнів. «І сказав їм, ідіть самі відокремлено в пустинне місце і трохи відпочиньте».
Як не банально, але нам всім потрібен відпочинок. Ісус, Він це розумів. І нам потрібно не тільки фізичний, а й духовний відпочинок від всього, всього, що на нас, можна сказати, такою хвилею надходить. Тому що життя наше, воно дуже нестабільне. І щоб мати оцей спокій, щоб мати це відновлення, нам потрібно усамітнюватись. Ісус це розумів, і тому що учні, вони були завжди з Христом, завжди, завжди в служінні. І далі нижче Він говорить, щоб поїсти, Він навіть піклувався про їхнє фізичне життя. Інколи дуже банальні речі, вони впливають на наше життя. І це доказано також і невіруючими людьми, які досліджують життя. Коли людина не поїсть, то вона вже поводиться не так. І тому потрібно зважати на ці речі. Про це ми бачимо, сказано в Марка. Тобто це є справді важливо. Четверте, ми бачимо в Якова: а якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який усім дає просто і без докорів, буде йому дано. Пошук Божого керівництва. Коли ми віддаляємось, коли ми усамітнюємось, то один із моментів, що потрібно робити, чи що дає нам усамітнення, це пошук Божого керівництва. Якщо ми подивимось Біблію з початку до кінця, то люди, які усамітнювались, то вони шукали певних речей. Наприклад, Мойсей, він усамітнювався, щоб спілкуватися з Богом і отримати настанови для керування ізраїльського народу. Це записано в Вихід, 33 розділі. Даніїл усамітнювався для молитви і покаяння перед Богом, шукаючи його захисту і керівництва. Даніїла, 6 розділ. Неємія усамітнювався для посту та молитви, шукаючи Божого керівництва для відновлення Єрусалиму. Петро зійшов на покрівлю для молитви перед тим, як отримати бачення і прийняти рішення щодо проповідування язичників, Дії 10, 10 розділі. І ще одне місце, всім нам відоме, це молитва Ісуса в Гефсиманському саду. І справді перед Ісусом було дуже важливе рішення.
найважливіший момент в його житті. І саме усамітнення, якщо ми подивимось, воно відігравало дуже важку роль, тому що там була справжня боротьба. Наша боротьба не тільки проти крові і плоті, а проти того, цих думок, проти правителів. Це все, що насувається на людину, це є боротьба. Ці всі речі, які пропонує світ, проти цього боротьба. І якщо ми не будемо перебувати, не будемо усамітнюватись, то це буде дуже сильно впливати на наше рішення, тому що можна і не усамітнюватись, можна жити, приймати і так рішення, але завжди будуть наслідки. Шосте, що дає нам усамітнення – оновлення розуму та серця. В Римлянам 12 розділі сказано так: «І не стосуйтесь до віку цього, але переобразуйтесь відновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала». Можемо згадати людей, які шукали волі Божої. Наприклад, Ілля. Коли цей чоловік справді отримав дуже великий стрес, тому що Єлізавель, вона погналась за ним, шукала його смерті. І ми читаємо, що він втік в пустиню, безлюдне місце. І якщо ми згадаємо, то як звернувся до нього Бог, до Іллі? Написано, що в тишині вітру. Коли ми шукаємо волі Божої, то спокій і тишина – це саме те місце, де ми зможемо почути голос Божа. Тому що цей світ, він дуже галасливий, він весь в метушні, в своїх ідеях і так далі. І дуже важко сконцентруватись на волі Божій. І, як сказав Бог, зупиніться і пізнайте. Тому що пізнати волю Бога потрібно просто зупинитись і порозважати. Наступне, що дає нам спокій, що дає нам усамітнення, воно дає нам спокій та мир в душі. У Псалмі 46 ми побачимо, що Давид говорить так: «Заспокійтеся і знайте». Тобто Бог через Давида говорить: «Заспокійтесь і знайте, що я Бог, буду звеличений між народами, буду звеличений на землі».
Я думаю, що кожен з нас, коли він усамітнювався, то коли мав якусь тривогу і коли закривав за собою двері, молився, то, можливо, проблема вона навіть і не вирішувалась, але ми мали мир на серці. Не знаю, кого що було, але я можу згадати своє життя, і коли мені справді було важко, то я приходив. І, можливо, проблема, за яку я молився, вона не вирішилась чи не вирішувалась, але розуміння того, що я йду з Богом, і те, що Бог все контролює, вселяло в мене якийсь спокій. І це не передати словами. Написано, що мир Божий, який вище людського розуміння. От такий мир дає Бог. Але щоб отримати цей мир, нам потрібно зробити якісь кроки, якісь дії. Нам потрібно прийти до Бога. Потрібно усамітнитись. Наступне, що дає усамітнення, дає очищення та святість. В Коринтянам в 7 розділі сказано так. Отже, маючи такі обітниці, любі, очистіть себе від усякої нечистоти плоті й духу, звершуючи святість у страху Божому. Яким чином відбувається очищення людей від їхніх всіх діл, чи те, що вони сказали, подумали? Очищення відбувається, коли ми приходимо, усамітнюємось і взиваємо до Бога. Як один з проповідників сказав, я не пам'ятаю, хто це сказав, але людина, яка молиться, вона перестає грішити. І це факт. Тому що в мене також було багато речей, поганих звичок, від яких я не міг звільнитись. І коли я молився, то якимось дивним чином оці звички, вони просто пропали. І написано, хто не молиться, він починає грішити. Тобто, якщо ми стаємо холодними, ми не практикуємо усамітнення, то гріхи, вони вриваються в наше життя. Навіть якщо ми цього не хочемо, навіть якщо ми, чим ми більше будемо самі боротись з цими гріхами, вони тим більше хвилею будуть нас накривати. І єдине правильне рішення, щоб очистити себе, це потрібно приходити до Бога і молитись. От таким чином це відбувається, це так було в моєму житті, і я пам'ятаю, що от погані звички, вони просто пройшли. І зараз я можу засвідчити вам, що те, що справді дуже сильно давало мені спотикання, коли я почав молитись і коли я став на шлях до Бога, то воно і спарилось, його не стало в моєму житті. Тому восьме, Дуже важливо для того, щоб мати очищення, нам потрібно усамітнюватись. І на кінець я хочу зачитати слова, які записані в Ісаї в 30 розділі, в 15 вірші. Там є такі слова. Так говорить Господь, Бог святий Ізраїлів, залишаючись на місці і в спокої, ви б спаслись. В тишині і в надії міцність ваша. Тобто люди думають, що міцність їхня – це в кількості, в толпі і так далі. Але дивіться, що говорить Бог. В тишині і в надії міцність ваша. Сила проявляється в тишині і в надії. Коли ми приходимо до Бога, можемо знову ж таки згадати багато людей, коли здавалося безвихідні ситуації в їхньому житті, і вони просто приходили до Бога. І ми можемо бачити, якими чудними способами вирішувалися їхні питання. І в тишині, в надії міцність ваша. Тобто єдина правильна річ, щоб дійти, щоб не впасти, це в тишині, в цій кімнаті, перебуваючи в цих речах, які ми чули. Тому я бажаю нам, щоб от міцність наша була, як сказано, в тишині і в надії. Встанемо до молитви.